Гойдалка Галетна – хіт наших продажів. І ось саме чому. Перше, що привертає до неї увагу, це її стильний інстаграмний вигляд. Вона є одночасно і мінімалістичною, і вишуканою, що є ідеальним для будь-якого інтер'єру. По-друге, вона забезпечує високий рівень безпеки. Завдяки тому, що вона глибока, навіть найменша дитина не зможе з неї випасти.
А для додаткового захисту в комплекті є пасок безпеки на дві точки.
Або ви можете замовити у нас пасок безпеки на 5 точок.
Комфорт – головна перевага цієї гойдалки. М'яке та зручне сидіння забезпечує підтримку і не провисає. М'який матрацик обгортує дитину з усіх боків, створюючи ефект кокона для надійного та комфортного відпочинку.
Широка палітра кольорів, в комплекті кріплення в стелю чи дверний отвір на вибір. Також ви можете закріпити гойдалку на стійку, яку також можете придбати у нас. Або до гілки дерева за допомогою пасків подовження, які також є у нас у продажі. Від цієї гойдалки будуть в захваті і ви, і ваш малюк. Замовляйте та переконайтеся, наскільки вона зручна, міцна та надійна.